Я відкриваю себе для потоку достатку. Гроші люблять мене. Клієнти знаходять мене легко і з захопленням. Я живу в гармонії з енергією процвітання. Кожна моя дія як маяк, що світить для тих, хто шукає саме мене. Мій продукт, мій сервіс, моя справа — це дар для світу. Я створюю цінність, і світ щедро відповідає. Я — улюблений вибір. Люди довіряють мені. Клієнти приходять до мене з легкістю, із вдячністю, з бажанням більше. Гроші — це вільна енергія, що тече до мене постійно. Вони приходять у моє життя вчасно, у потрібному обсязі, з найкращих джерел. Я відкрита до прийняття. Я заслуговую на успіх. Я заслуговую на фінансову свободу. Кожен день я виростаю у своїй вартості. Кожен день мій вплив розширюється. Кожен день моє ім'я стає синонімом довіри, якості, достатку.